В Україну з теплих країв граки прилітають раніше за інших птахів. Не бояться навіть нічного холоду, так скучили за рідними місцями. Ще лежить на полях сніг, а вони вже діловито походжають по розмерзлим дорогах і збирають мізерну їжу. Граки після прильоту зразу ж беруться будувати нові гнізда і ремонтувати старі. Гнізда влаштовують на вершинах дерев, селяться великими колоніями, налічують до 3000 гнізд. На одному дереві буває 2-3 десятки гнізд. Пташенята через місяць покидають материнське гніздо. Граки – всеїдні птахи. Завдають значної шкоди полям, бо викльовують насіння культурних рослин. Грак доволі великий птах. Довжина тіла 44-46 см, розмах крил 81-99 см, вага 330-600 грам. Граки перебувають під захистом Бернської конвенції. Конвенція про охорону флори і фауни у природних середовищах існування. Це міжнародний документ Верховної Ради України від 1979 року.